З вами я, Давид, і сьогодні я покажу, як грати на піаніно. І пісня називається «Щедрик». Знаходите оцю ноту і грайте. І спочатку попробуйте одним пальцем. І грайте, повторяйте за мною. І дальше вот так вот. І це все грайте швидко, тільки і грайте оцим пальцем, оцим пальцем і оцим пальцем. І накладуйте оці пальці вот сюди. І нажимайте оцим пальцем. І повторяйте це дуже швидко. І коли ви це повторили, оце, то грайте 4 рази. Один, два, три, чотири. І далі, коли ви зіграли, то нажимайте оце. І добавляйте. І результат получається. І дальше, коли ви зіграли в оце, то дальше грали і грайте те саме, тільки середнім пальцем кладете на оцю ноту і грайте вот так вот. Спочатку грайте вот так вот. Потім на до, тобто на мі. І добавляйте це все. Дальше грайте і дальше грайте просто вот так вот. Два рази. І дальше ставте оцей палець вот сюди. І дальше.
І отак от гостро. І результат. Всім пока.